Чиниться безчинство, коли знімаються українські національні прапори і вішаються іноземні прапори, прапори інших держав, фактично йде наруга над національною символікою, коли нищаться приміщення, які належать муніципальним органам влади, приміщення, які належать громаді і державі. І взагалі таке є неприпустимо, коли терористи з автоматами бігають і організовують щось по типу Чечні, от безпосередньо в містах України. І маємо купу скарг від місцевих мешканців, немає спокою місцевим мешканцям сьогодні там. Ви знаєте, що влада запустила антитерористичну операцію, причому сьогодні в парламенті ми різко і жорстко вимагали, щоб нове керівництво держави не зволікало з проведенням антитерористичної операції. Ми знаємо причини, чому йде зволікання, тому що, на превеликий жаль, нам в спадок з вами дісталося військо, яке повністю було розбалансоване, бо за часів режиму Януковича українська армія нищилася. І коли після втечі Януковича і після того факту, що Москва свої танки почала розміщати на нашій території і появилася велика загроза військового вторгнення Кремля, пригадую, що колишній міністр оборони Тенюх наполягав на проведенні військових навчань, і коли почали розгортати українське військо, з'ясувалося, що дуже багато в нас армії на папері просто, а насправді тої армії не було. На папері багато літаків, а дуже мало реально бойових літаків, які можна підняти в повітря. На папері в нас дуже багато танків, а коли треба було танки вивести в поля, то виявилося, що в тих акумуляторів нема, в тих гусениців нема. Ну, от дивно, а воно все було продано на ринках, на базарах впродовж всього того часу. О, прошу дуже. Ну от бачите, і ви ліпше за мене то знаєте. Фактично, протягом всього того часу режиму Януковича, ви знаєте, що ніхто ніяких навчань не проводив. Тобто наші офіцери не є боєздатними, бо тому що коли приходиться вже реально конкретно воювати, ну, на жаль, немає досвіду відповідної, відповідного, відповідної, скажімо, участі в воєнних діях. Ну, от скажіть, от підніміть руки, хто в армії служив? Служили в армії? О! І я служив в армії. І точно так само, як ви, два роки відтарабанив. І, напевно, ми з вами, от хто служив в армії, добре знаємо. Наприклад, статут караульної служби, правда? І коли на територію віреної тобі е, частини, чи там того, що ти охороняєш, приходить невідомий, що треба робити?
Стій стріляти, перед тим стій, хто йде, потім стій, буду стріляти, потім постріл догори, а потім постріл на ураження. І не треба ніяких наказів нікому давати, є конкретний статут. Але чомусь в Криму сталася ситуація, що наше військо не дуже хотіло стріляти. Не тому, що не було наказу, товариство. О, о, правильно. Як потім з'ясувалося, вісімдесят відсотків тих, які служили в українській армії в Криму, це були люди, безпосередньо контрактники з Криму. І з багатьма з них ще до початку військової московської агресії, особливо з офіцерами і командирами, вже були проведені профілактичні розмови російської розвідки, їм обіцялися гроші, їм обіцялася можливість служити в російській армії. Фактично, коли Москва вводила свої вже війська,